Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Metal Hellsinger. І, війшовши до пекла, на нас чекає другий рівень – Стигія. І заходимо в пекло.
I told you she'd sing again.
Кажу тобі, вона ще співатиме.
Killing that bit of the judge gave her some of her voice back.
Знищення тої часточки судді повернуло її часточку голосу, дало нам обом шанс повернути втрачене, відібрати в судді шматок за шматком.
Gave us both a chance to get back what we lost. Rip it from the judge, piece at a time.
Однак суддя не надто переймалася.
Judge didn't much care for that, though. So she called up the strongest devils to her throne.
Вона скликала до свого трону найсильніших дияволів.
One after another they came to form a council of war.
Вони прийшли один за одним, зібрала так звану воєнну раду.
Now, whether the council believed in us and the threat we posed, I mean, truth is, not yet.
Якщо ти спитаєш, чи переймалася нами та рада, чи боялися вони нас, чесно кажучи, ні.
We were still nobodies in hell's eyes.
В очах пекла ми все ще були нічим.
Bottom line was they were dealing with something angry, something that was coming for them, and something they did not know how to stop.
Однак вони мали справу з чимось злим, з чимось, що наближалося. І вони не знали, як його зупинити. Отак.
Before anything, the judge wanted answers.
В першу чергу суддя зажадала відповідей.
You see, some poor devil once told the judge that he destroyed this old skull, ground him into dust.
Річ в тім, що один дурний диявол колись сказав судді, що він знищив старий череп, стер його на порох.
And, uh, just so we're being clear, that old skull is me.
Так, що одразу все пояснити. Той старий череп – це я. Ха-ха. Малахію, Малахію, ти клявся, що череп знищено.
Hell one oh one.
Перше правило пекла – брехати можна, але не можна брехати судді.
Lie, but don't lie to the judge. You gotta be done for that.
Це дуже дурний вчинок.
Then again, this joker here, well, let's just say somewhere a village was missing their idiot.
Цей жартівник, що ж, скажімо так, на одного дурня менше стало.
Nope.
Ні. Це проклята душа, невідома, стане вашою основною ціллю. Мої втілення охоронятимуть всі інші пекла. Вона ніколи не має досягти мого трону тут, у Шеолі. Ніколи. Скажіть, що ви мене почули. Отак. Стігія чекає на нас.
I remember this place like it was yesterday.
Я пам'ятаю це місце, ніби це було вчора.
Wish I didn't.
Хотів би я забути. І починається рок.
Так.
Cambion starts the murder parade.
Тут навіть ухилятися можна в ритм.
Styx Crystal. Good for health.
Так, ну кристал Стіксу нам поки що не потрібний. Оу, я навіть зміг викликати звук. <laughs> Тобто голос. You soul. Так, ну добити не вдалося красиво. Шкода. Але ще є.
So many souls here makes a kind of electricity.
Численні душі тут виробляють щось на кшталт електрики. О, так, посилювач.
Так, напевно, сюди нам.
Chaos Crystal nearby somewhere.
Десь є поряд кристал хаосу, так, їх тут доволі багатенько. О, а це що таке?
Behemoth came crashing down.
Бегемот ломиться назустріч, втілення жахіття.
Nightmare City.
Це мається на увазі оцей противник, а підібрали ми якісь пістолети. Так, мало не відкиснув. А. Так. Тут багатенько цих монстрів. Ось так. Коли ми потрапляємо точно в ритм, у нас значно швидше. Значно більшу шкоду ми наносимо. Ось так можна знищити всіх. Харон Експрес вбити шістьох ворогів за чотири секунди. О, це якийсь новий ефект, новий противник, напевно. А може ні. О, посилення. Так, скільки ж їх тут ще буде? О, ще один. Заманюємо його на кристали. Ось так.
That got her angry. They were ready. When she got angry, she tried to get
Ай! Розбите серце загинути у вибуху кристала хаосу. Тобто кристал хаосу може зачепити і вас. Ну що ж, <laughs> це потрібно було перевірити. Але, здається, я зміг пройти цей рівень.
Ну, якесь сміття якесь.
She saw something.
Вона побачила щось. Цікаво, що це?
Imagine it, maybe.
Чи, може, уявила? Напевно, нам сюди. Нова зустріч, сталкер. Напевно, якийсь дуже мобільний, переслідуючий нас противник. О, він ще й може так. Може й навіть зникати на секундочку. Ось так. Багато після нього хпшок залишається. В цілому, напевно, потрібно не так вже й поспішати їх відстрілювати. Для того, щоб підвищувати свій рівень. <laughs> Хотів його добити. Так. Оця падлюка. А ось так. Мабуть, зайве було. Меч багато наносить шкоди. Але ж потрібно, звісно, бути в ближньому бою, так би мовити. То і тут ще якось так м- реалізовано те ж камера, що не дуже видно, що відбувається, коли ви наближаєтесь до проти. Ух ти який! Навіть вискакувати можуть. Так, ще одні. Чесно кажучи, противників, мені здається, надто багато. Ну, таких мається на увазі. Маленьких противників.
Так. Я вже чотири ікс набив. Це доволі <laughs> багато для мене. Якщо не використовувати посилювачі.
Oh, they could hear us coming.
Ох, вони могли чути наше наближення, але хаос був не таким.
Chaos ain't quiet.
Підлікуємося, поки у нас тут є вільні, так би мовити, вільні хпшки. І оцей підсилювач заберемо. Так, зробіть ривок за допомогою Shift. Ну, я це здогадався. Ось так. Ось тобі. А, тут є провалля, тут потрібно бути обережним. Так, нам, напевно, сюди. Ага, він у, у колонну стріляє. Ух, ривок який, так? Ай, дарма, напевно, потрібно було трошки почекати. Так, перезарядка. Ха-ха, застрягла як. А ну, якщо виманити їх сюди. Ось так. Ах, сталкер. Він багато шкоди наносить. Від нього потрібно уникати.
Ех, потрібно було ульту почекати до нього. Ну, таким ось відступальним методом будемо. Ах. О, кристальчик хаоса вам, чортяки. Ах, не встиг. Ось. Ще один десь. Потрапляю, не потрапляю. Добре в ритм. Максимум одне в комбопоінт. А це ульта меча. Ось так.
Judge's second aspect just waiting for us.
Друге втілення судді чекало на нас, і на суддю чекала просто жахлива поразка.
And Judge is an awful sore loser.
Будем сподіватись. Так, нам дали, дали кристальчик, щоб зцілитись, але в мене поки що достатньо Х П. Ух, електрична штучка. Ти вдруге кидаєш мені виклик, невідома. Це нерозумно. І це стане твоїм знищенням. Тут, напевно, щось буде, якась механіка пов'язана із, е, з цими ось е, блискавицями.
М-м. Так, вона ще й б'є в ближньому бою якимись ось такими хвилями. Так, куди ж вона? І до неї наближатися дуже близько ніяк. На її дві хвилі, дві хвилі, тобто дві, дві одиниці. О, яка атака. Це якась вразливість чи що було? Взяли підсилювач. А якраз під атаку потрапив. Ну і багато Х П. Постаньте, завсуджені душі. Це зараз. Оу. Таран прийшов. Так, напевно, варто відійти. Ух, які в нього атаки. Так, потрібно Х П підлікувати. Ось тобі скотина. Якось в неї надто багато Х П, як для другого рівня всього лиш. Можливо, нам не потрібно буде її повністю знищити. Ну, доповністю знищити її. О.
Так, вона вразлива в такі моменти. Схоже на те. Але мені б якби трошки б ХП десь полікувати. Поки вона мене не добила.
Nah, she got this.
Ах, таки той.
She ain't gonna stop now.
Я намагався їх <laughs> цих маленьких коцати для того, щоб... Ай. Так, по-дурному підставляюсь під ці атаки.
Behold the face of infernal justice!
Узріть лице інфернальної справедливості. Оу, їх багато. Оу, ще й сталкер. Так, це, я б сказав, доволі динамічно й доволі хороше випробування. Так.
Burn, damned soul!
Так, спаліть їх душі, так.
Look not for ways to injure me. I am unshakable. Luck is on my side. Lightning never strikes twice.
Так, удача на твоєму боці, та блискавка ніколи не б'є двічі. Куди б'є? Так. Багато проджекталів використовує. Ай! Так, підставився.
Haven't heard that one.
Шкода, шкода. Але швиденько пробігши знову стигію, я все-таки розібрався з цим втіленням судді.
We will meet again.
Ми зустрінемося знову в Єгельмі. І ось так втілення подолане було. Відкрито нове пекло Лігельм. Перемога над босом нам відкрила нове пекло. І нові тортури, це так би мовити, проходження рівня із певними модифікаторами. Нове посилення ланцюгів ударів, прискорена досконалість, наш рейтинг, тепер вже переможний. І наступне пекло Лігельм. І до нього ми відправимося вже в наступному відео. А зараз я вам дякую за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі з вашими думками з приводу всього цього неподобства. І до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.